Що можна купити в Іспанії за 375 тисяч євро? Наприклад, ось цей будинок. Два поверхи, три спальні, два санвузли, власне паркомісце, величезна тераса, зона для відпочинку, яких, до речі, тут декілька, і дуже багато цікавих деталей. При вході в будинок у нас є вітальня, де можна залишити свій верхній одяг. Тут у нас салон з великим таким кутовим диваном, дуже зручним. Вітальня простора, є дуже класна підсвітка, освітлення, величезний обідяний стіл, дуже гарні меблі і простора світла кухня з усією необхідною технікою. Також тут є посудомийка. На першому поверсі у нас дві спальні та санвузол. А тепер пройдемо на другий поверх. На другому поверсі у нас велика спальня з двоспальним ліжком, в цій же спальні санвузол та є тераса. Прямо зі спальні ми потрапляємо в таку гарну зону для відпочинку. Вона за розмірами точно як ще одна спальня. Тут вікна в підлогу, що робить це місце дуже світлим та затишним. Також на другому поверсі є дуже велика зона для зберігання особистих речей та гардеробна. Зацікавив цей об'єкт? Пиши нам, та ми дамо відповіді на всі твої запитання. Invest Life. Інвестуй в життя.